Пам'ятаєте, як уряд дуже вихвалявся тією обставиною, що на залишку казначейського, єдиного казначейського рахунку у них була рекордна сума близько сорока восьми мільярдів. На сьогодні ми маємо офіційний звіт казначейства дев'ять мільярдів. На вашу думку, куди поділися оці от величезні гроші, тридцять дев'ять мільярдів гривень, куди вони зникли за такий короткий період півтора місяці, грудень, от початок січня?
Ну, справа в тому, справа в тому, що в грудні місяці е, той самий уряд Арсенія Яценюка, який хотів би продемонструвати хоча б якісь, напевне, успіхи, просто-напросто латав діри, от, для того, щоб не розписатися у повному банкрутстві і в повному, е, у повній неможливості керувати економікою. Тому що якщо ви показали реальні, реальний стан економіки, без оцього ефекту ілюзії покращення якогось, невеличкої, невеличкої ілюзії покращення, от, власне, без цього, напевно, би е, е, сьогодні, е, сьогодні, напевно, ми б мали би зовсім або інший уряд, або просто би говорили би про необхідність, е, необхідність формування нової коаліції, навіть таке могло би бути. Що стосується е, оцих е, тридцяти з лишнім е, мільярдів, е, то вони, очевидно, пішли на купівлю, будемо говорити відверто, однієї єдиної фрази. Фрази Байдена, який сказав про покращення в українській економіці. Ви пам'ятаєте, коли приїхав Байден на початку грудня, ну в грудні місяці.
Так, слухайте, фраза Байдена була, покращення не було.
Так.
Було тридцять дев'ять мільярдів. Вони випарувалися. Куди? Де ці гроші?
Так от, так от, власне, я ж кажу, що їх було кинуто фактично mm-hmm. на забезпечення якогось дуже коротко, короткотермінового, короткотривалого ефекту, коли десь зафіксовано було якийсь, якийсь стрибок, після якого ці гроші були просто-напросто з'їдені. Просто.
Ну от днями в своїй десятихвилинці Арсеній Петрович, це наш прем'єр-міністр, вихвалявся тим, що вже близько п'яти мільйонів, більше п'яти мільйонів домогосподарств отримують субсидію.
Так.
Отже, вони отримують субсидію, це не живі гроші, які люди отримують на руки, ми це розуміємо.
Так.
От ці мільярди могли бути вкинуті?
Ви знаєте, значна частина цих домогосподарств, і можуть наші глядачі підтвердити, от сьогодні зіштовхуються з тим, що коли їм приходять платіжки, і вони приходять і кажуть, а за що ми маємо платити, їм кажуть, а давайте ви зараз не платіть, а заплатите потім навесні по факту. Починають говорити. Тобто, тобто і субсидії таким чином теж фактично сьогодні для цих людей, фактично вони їх не отримують. Вони їх отримують, ці субсидії, тільки пізніше вже, коли по факту.
Так, якщо зараз не платити, нараховується пеня, відповідно, заплатити навесні по факту, субсидія з'їдається.
Звичайно. Це практично є, у мене ця інформація з усіх регіонів України. З Черкащини, де я це, це почув вперше, Київщина це почув, з заходу України сигналізують такі, що у нас поки що тут не все зрозуміло, у нас тут плутанина, тобто давайте до весни почекаємо, бо ми навесні по факту за три місяці заплатимо.
От не змовляючись з вами, і оператори можуть це підтвердити, що ми не змовлялися перед ефіром, у мене один в один така ж ситуація. Тобто Люди, які в селах газифікованих, отримують газ і отримують субсидію. Дивляться телевізор. Там з телевізора прем'єр їх повідомляє, у вас є субсидія. Вони дзвонять до своєї газової контори і питають, як мені палити, чи мені закрити весь будинок, жити в одній кімнаті, опалювати тільки її і таким чином мінімалізувати свої видатки, чи я можу жити нормально в своєму будинку, нормально його опалюючи, тому що субсидія мені це покриє. Відповідь така, а ми не знаємо, тому ви поки що почекайте, а там побачимо. Але що побачимо? Субсидія з'їсться. Я нагадую, що субсидія перерахована.
Так. Так.
Тобто, фактично, власники оцих газово-розподільчих мереж, вони ці гроші живі, готівкові гроші, вони отримали. Скільки спалили газу, невідомо. У мене є така підозра, що його спалили менше, ніж показали тих, хто, ну, Кабінету міністрів, який вже перерахував власнику мереж субсидію.
Можливо, так.
Отже, тут виникає враження, ну, знаю, суб'єктивне враження, у мене немає цих фактів, просто відчуття, що ці тридцять дев'ять мільярдів їх просто розбазарили через механізм субсидій.
Цілком можливо. Це, це друга версія, фактично. Ну, але, власне, в будь-якому випадку вони пішли на латання дір, будемо говорити відверто, на фактично на розбазарювання. Вони не пішли на розвиток, вони не пішли на стабілізацію ситуації в економіці, вони не пішли на якісь інші речі, які можуть призвести в перспективі до там, економічного зростання чи покращення ситуації, а саме пішли вони або на субсидії в даній ситуації, які теж не зрозуміло, яким чином будуть діяти і чи немає там корупційних схем задіяних у даній ситуації, що потрібно буде, очевидно, провести свого часу детальне, детальне розслідування.
Розслідування.
Чи, можливо, вони пішли на, навіть не знаю, на забезпечення якихось дійсно, на забезпечення банального проїдання громадян.
Або ж було проїдання, тому що з іншого боку курс долара зростає, отже, інфляція росте, ціни зросли, от вони на Новий рік зросли, і зараз на продовольство вони не відкочуються ще.
Так, ну,
Ну, може, тільки перший робочий тиждень після свят, але ми бачимо, що запрацювала зона вільної торгівлі. Ясно, що вона не могла дати якісь показники на ціни, припустимо, перший місяць. Але так чи інакше, зростають ціни, зростає інфляція, зменшується залишок казначейського рахунку, зменшуються, за словами принаймні Віктора Пинзеника, бюджетні надходження. При цьому уряд, от сусідня Польща вже двічі зменшувала ціни на бензин, бо падає ціна на нафту. Логічно.
так.
Е, у нас введений акциз на пальне, отже, у нас зростатиме вартість пального. Вартість пального зростає, це зростає все. Проїзд в транспорті, вартість хліба, інших харчів, е, промислових товарів, ну все включно навіть з, припустимо, платною медициною, в сегменті платності, так? Отже, е, Казначейський рахунок порожній, ціни зростають, інфляція зростає. Питання, а чим керує уряд і чому він так керує?
А цього ніхто не може зрозуміти. Таке враження, що уряд живе за принципом, нам потрібно протриматися ще хоча б пару днів, пару тижнів, хоча б місяць і так далі. Чим довше протримаємося, тим, напевне.
От, на жаль, не пам'ятаю, хто з провідних блогерів сказав таку фразу, що фактично вони, влада, у нас, суспільство, купують час свого правління. Тобто ще трошки, ще трошки, ще трошки хап, хапанути.
Так, і всі чудово розуміють, що Арсеній Яценюк за фактично вже класичним визначенням є цією кривою качкою, там, який, ну от, його час вже фактично добігає кінця на, на посту прем'єра. Він не домігся жодних абсолютно позитивних зрушень, він не домігся жодних абсолютно результатів. Розвалив, що можна було розвалити, і очевидно, що він має піти. І його тримає поки що на посаді тільки те, що його фракція починає шантажувати, що якщо ми підемо з уряду, якщо Арсеній Яценюк не буде прем'єр-міністром, якщо ми втратимо свої міністерські посади, то, відповідно, ми не будемо голосувати за зміни в Конституції.
Крі... За часів Януковича нас рятувало що? Існувала влада, яка справді бандитська, справді кримінальна, але суспільство зуміло самоорганізуватися. Між іншим, Майдан – це є пряма похідна від самоорганізації суспільства. А зараз суспільству самоорганізації не дають, тому що війна, постійні хвилі мобілізації, тому що інфляція, тому що дорожнече зростання цін, у суспільства зникає ресурс самоорганізації і самомобілізації.
Це правда. Це правда. І, відповідно, це веде до ще більшої там сегментованості тих самих групок, дрібних групок, маргіналізації багатьох груп громадських.
Наростання конфлікту, криміналізації суспільства.
Так, власне, власне, сьогодні, ви бачите, сьогодні більшість цих громадських організацій, які ще вчора виступали з конструктивними програмами, сьогодні вони вже виступають не стільки з конструктивними програмами, скільки там просто а, з критикою, б, із е, вимогами допустіть нас до контролю за владою. От, тому що немає ресурсу.
Контролерів буде більше, ніж самих виконавчих функцій і виконавців.
<laughs> Так, власне, сьогодні, сьогодні якраз біда в тому, що сьогодні дійсно тих, хто хочуть контролювати, є більше, ніж тих, хто хочуть працювати.
Але студія мовлення ай ен ті ві насторожі цих процесів і, е, панове грантоїди, і панове, бажаючи поживитися з української влади, не сподівайтеся, не дамо. З Новим роком!